Максе, ти бачиш Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі?
Еге ж, Сашко красава, як нюз, лівий хук, з апперкот.
Так, наш справжній український козак.
Ще свого фірмового гопака, як завжди в кінці.
Та це щось! Ну, що за життя? Що за дівчата? Весь час хнюпають і плачуть. Якби ж їх хтось ображав, за коси смикав. Так зараз це не в моді.
Може, їм скло на телефоні розбили, і вони не можуть зайти у свій улюблений тік-ток.
А може, подружки ніяк не відреагували на новенький манікюр?
Дивись, і Паша з ними. Щось собі під ніс буркоче, сердиться.
Ні, хлопці, ви зі своїми здогадками зовсім не влучили у ціль.
Чого ж вони тоді такі? Тьху, аж бридко дивитися на ось ці нюні.
Ви впевнені, що хочете знати відповідь на це питання?
Так.
Тоді збирайтеся.
Куди?
У похід. Ми вирушимо у подорож чарівною природою нашої країни. Дізнаємося, як влаштований світ і як в ньому все взаємопов'язане.
А що нам брати із собою?
Найголовніше – нектар життя.
Що ще за нектар життя? Головніше у поході – це вода.
Оце ти даєш! Вода ж і є нектаром життя.
Дякую, Артеме. Можливо, підкажеш товаришу, що ще можна узяти?
Ну, я би взяв горіхи, бо бутерброди швидко скінчаться. А горіхи дають енергію на довгий час.
Згодна.
Також треба взяти лопату, щоб загорнути залишки від багаття.
А ось тут не зовсім згодна. Розводити багаття в лісі не можна, але лопату дійсно треба узяти. Також візьміть ліхтарик, міцне зручне взуття, свисток.
Свисток?
Навіщо він нам потрібний?
Якщо хтось загубиться, то свисток прийде на допомогу. І ще безліч важливих речей, про які ви розпитаєте своїх батьків. Збираємось.
Рушаймо в путь, нас чекають пригоди, завітаймо у гості до дива природи, помилуємося, зачаруємося, наш чудовий край кольорів.
Вероніка Ігорівна! Вероніка Ігорівна, а ви оце заради нас двох погодилися піти у похід?
Ну, по-перше, чого не зробиш для допитливих учнів. А по-друге, вас не двоє.
Привіт!
Привіт. І...
Стороніться, дайте мені пройти. Донька президента повинна бути першою.
Хто це така?
Ти що не почув? Донька якогось там президента.
Не якогось, а президента транснаціональної корпорації Global Tech Elite Group.
Чого?
Транснаціональної Корпорації Global Tech Elite Group. Корпорація тата лідер у розробці інноваційних гаджетів.
А ти сама оце взагалі розумієш?
Яка різниця?
Транснаціональна.
Головне, що мій тато найбагатша людина у світі.
Невже Ілон Маск?
Ну, не у світі, принаймні у нашій країні, це точно.
Хух, не він.
Оце нам пощастило.
Еге ж пощастило, так кожного дня ви можете бачити доньку президента.
Та твій батько, напевно, багато працює, щоб мати оце все.
Там настільки все військовому палаці парк на 5 автомобілів. У кожного члена родини по водію і два лімузини.
А нам Людмила Аркадівна на природознавстві розповідає, що вони дуже шкодять екології і що багаті люди вже пересаджуються на більш екологічні транспорти.
Дійсно, знайшла чим пишатися і взагалі, Вероніко Ігорівно, за що нам оце щастя? Вона навряд чи пристосована до похідного життя.
Діти, у кожної людини є шанс виправитися, і для Софійки це чудова нагода. Тож пропоную не гаяти час і відправлятися у подорож.
Рушаймо в путь, нас чекають пригоди, завітаймо у гості до дива природи, помилуємося, зачаруємося, наш чудовий край, кольорів розмай, збережемо його.
Вероніко Ігорівно, так не хочеться йти цими кам'яними джунглями. Може, ми, як покоління Альфа, скористаємося сучасними технологіями мого тата і телепортуємося одразу в місце призначення.
Де це ми?
Не знаю, зараз відкриємо Google карту, дізнаємось.
Все зрозуміло, нам туди, у дорогу.
У дорогу.
Чого розкомандилися? Взагалі-то я тут головна.
Якого такого дива?
Нагадати, хто мій тато?
І що?
Ніщо, а слухайте уважно. Ми підемо туди.
Так за картою туди.
Ей! Є хто вдома? Ти мене чуєш? Ти мозок взагалі використовуєш? Нехай за картою так. А ми підемо навпростець, зрозуміло?
Так ми не знаємо дороги.
Не бійтеся. У мене ось що є. Це смарт-годинник. Він має зв'язок із спутником, тому ми точно не заблукаємо у дорогу.
Здається, ми все-таки заблукали.
Вероніка Ігорівна! Стоп! А де Вероніка Ігорівна?
Телепортація діє лише на покоління Альфа. Я забула про це. Тому вона залишилася вдома.
Що ти наробила? Де ми опинилися?
Що це?
Напевно, Дивно! Якісь декорації до фільму "Земля Апокаліпсис".
Ау! Ау!
Люди, допоможіть!
Можливо, нам туди?
Ми щойно звідти.
Треба було йти за картою, ми б вже були б на місці.
Нічого, нічого, я зараз влізу на те дерево, спіймаю сигнал і все буде добре.
Соня, злазь, там вже буде високо. Соня, злазь!
Соня, злазь, там високо, це не жарт.
Соня, злазь, це не жарт! Соня! Соня, злазь! Там вже буде високо, Соня!
Софія!
Соня, злазь! Софія, злазь, там вже високо! Злазь! Соня, є за мене, злазь! Соня! Соня, злазь! Треба рятувати Софію!
Це тому, що вона донька президента.
Звісно, я донька президента, вона балована. Але рятувати її треба, тому що вона людина. Ходімо її шукати.
Пусти мене, куди ти мене тягнеш? Ти знаєш, що мій тато?
Звичайно, чув. Ти так голосно верещала, але в лісі всі рівні. І дочка президента тут нічим не відрізняється від звичайної дитини.
Ти що, з глузду з'їхав? Взагалі-то я тут головна.
Головна у лісі. Ні, тут головна природа, а ти просто гостя.
Я тут випадково опинилася. Це все через одне твоє дідуганівське дерево.
Ой, добре, що обійшлося. А взагалі називати на ти незнайому людину, ще й старшу за тебе, дуже невиховано. І єгер не обов'язково має бути дідуганом.
А хто такий Єгер?
Єгер – охоронець лісу. Він стежить за тим, щоб йому ніхто не завдавав шкоди, адже це цілий світ.
Світ?
Так, і цей світ дуже схожий на нас, українців.
Як це?
Походім. Українці – це як ліс, в якому кожне дерево – окрема історія, але всі вони сплетені єдиним корінням. На жаль, у мене від нього залишилися лише спогади. Дивись.
Наш прапрапрадідусь – це величний дуб. Його міцне коріння тримає весь наш рід, укорінюючи нас у рідній землі. Сильний і незламний, він стоїть попри усі бурі часу, даруючи нам підтримку і мудрість поколінь. Верба – символ нашого відродження, Вона тягнеться до води і проростає навіть там, де здається неможливо. Як і наш народ, верба завжди знаходить нову надію і не втрачає віри у краще майбутнє. Калина з яскравими гронами символізує красу і ніжність наших жінок. Вона оберігає нашу культуру і традиції, приносячи світло і тепло в кожен дім, де живе любов до рідної землі.
Сосна – символ незламності і витривалості. Вона завжди зелена, завжди жива, нагадує нам, що після найважчих випробовувань ми можемо залишатися собою, називатися українцями. У душах дерев живе дух України і непохитна воля, і краса, і сила, які допомагають нам рухатися вперед.
Ти так багато знаєш, а скажи, чому ліс такий, такий пошкоджений.
Війна. Це все війна. Вона, як вогонь, спалює все на своєму шляху. Як дерева, що віддають останнє тепло у вогні, наші воїни захищають країну, горять незгасимою жагою до свободи, віддаючи за неї найцінніше – своє життя. Але війна щадить нікого, ні людей, ні тварин, ні природи.
Я про якісь технології і багатство говорю, а тут життя горить.
Так, Софія, ти маєш рацію.
Але ж ми можемо щось зробити, відновити ліс, посадити нові дерева.
Можна і потрібно. Але це буде довгий і складний процес. Нам усім доведеться докласти багато зусиль.
Я хочу допомогти, але ж я нічого не вмію.
Насправді ти можеш багато чого.
Ви навчите мене?
Обов'язково, але нам треба поспішати. Я дуже хвилююся за твоїх друзів, хоч би вони не злякалися місцевої поляниці.
Ви, мабуть, хотіли сказати паляниці?
Ні, Софія, саме поляниці. Чула коли-небудь про козаків-характерників?
А хто це такі?
Це були особливі воїни, які володіли магічними здібностями, лікували рани, бачили майбутнє, могли спілкуватися з тваринами і навіть перевтілюватися в них. А поляниці – це жінки-характерниці. Одна з них живе в нашому лісі. Іноді з'являється у вигляді зайця чи білочки, а іноді лякає всіх у вигляді сови. Поспішаємо, тільки давай домовимося. Ти більше не будеш лупити своїми гострими кулачками.
Пробачте, я більше не буду.
Де ж та Софія поділася? Ми наче пішли у той бік, що й вона, але навіть натяку на те, що вона тут була, немає. Навіть слідів.
Плити на північ.
Ага, і орієнтуватися по мохові на цих обгорілих деревах.
Може, її з'їв ведмідь? Та жартую, я жартую. Подивіться на цей ліс, тут нічого живого немає. Я зрозуміла, що ти теж зголодніла. Давайте тут почекаємо цю Софію. Може, вона сама прийде.
Неля, а поділись шматочком піци?
А там же нічого немає.
А навіщо ти з нею носишся?
Ми ж у лісі, а в лісі смітити не можна. Точно.
От цікаво, як влаштоване життя. Сиділи б собі вдома, грали в телефоні. Ні, схотілося пригод.
До речі, про телефони. А ви знаєте, що кожен запит в інтернеті впливає на зміну клімату?
А це як?
Запит надсилаються у дата-центри по всьому світу. Вони працюють безперервно і споживають багато енергії. Сервери нагріваються, тому їх потрібно охолоджувати, що потребує ще більше електрики.
Як все складно.
Так, але лише незначна кількість людей про це задумуються. А ще менше мають сміливість відмовитися від безглуздого юзання гаджетів.
Софія!
Софія!
Стояти! Спокійно, хлопче, стій, не рухайся.
Це що?
Це протипіхотна міна.
Я так і знав, що ми не серед голлівудських декорацій, а в лісі, випалений війною. А це сліди війни.
Так, все вірно, хлопче. Обережно, крок назад. Молодець. Тепер другою ногою. Так. Тобі пощастило, хлопче, ще б трохи, і ти би натрапив би прямо на неї. Сапери обстежують цей ліс декілька разів, але де-не-де все ж таки трапляється ця гидота.
І що нам тепер робити?
По-перше, надалі будьте дуже уважні і обережні. А по-друге, хтось узяв з собою маркер та бинт.
Я маю чорний і червоний, який давати.
Треба ще палицю і картон.
З палицею простіше. У мене коробка з-під піци підійде?
Давай.
А що робити з маркером?
Відірвіть трохи бинта та зафарбуйте його в червоний колір. А ви на картонці пишіть «Міни». Треба позначити це місце. До речі, Поліна, парамедикиня.
Я Неля.
Я Артем.
Паша, я Максим.
Повертаюся з евакуації важкопораненого бійця. Люблю цей ліс і часто тут буваю. Ліс – це наше все.
Але ж він весь згорів.
Так, війна принесла багато руйнувань, але колись цей ліс був нашим захистом. Пам'ятаю, як ми ховалися в його гущавині від ворожих обстрілів. Дерева були нашими стінами, а листя – дахом.
А я чув, що у цьому лісі багато грибів та ягід. Чи правда, що ви ними харчувалися?
Так, правда. Ліс годував нас. Ягоди та гриби давали нам сили, а ще ліс давав нам надію. Коли дивишся на це зелене море, забуваєш про війну, про страх.
А це правда, що в цьому лісі живуть якісь чаклунки?
Можливо, в лісі є свої таємниці, але найголовніша магія – це сила природи. Вона нам дає життя, силу і надію.
А що таке сміливість?
Сміливість це коли ти боїшся, але все одно йдеш вперед. Коли захищаєш своїх близьких, навіть якщо тобі і страшно. Сміливість це коли ти допомагаєш іншим, навіть якщо і сам потребуєш допомоги.
А ви не боїтеся, ви ж така маленька.
Звичайно, боюсь. Хто не боїться війни? Але страх це нормально. Головне не дозволяти йому паралізувати тебе. Ми захищаємо своїх близьких, свою країну, наше майбутнє. І це набагато важливіше, ніж будь-який страх.
А як ми можемо допомогти? Ми ж діти.
Ви можете багато чого. Ось бачите цей ліс.
Так.
По-перше, ви можете розповідати рідним та друзям про важливість природи та те, що війна завдає великої шкоди. По-друге, ви можете берегти природу навіть у маленьких речах, економити воду, електроенергію, сортувати сміття. А коли виростете, ви зможете ще більше. Павло, а чому ти весь час мовчиш?
Його рідні дідусь та бабуся вже майже 40 років опікуються Криворозьким дендропарком на Полтавщині. Можна сказати, що Паша виріс і зріс у природі і любові до неї, а все, що він побачив навколо себе, призвело його до стресу.
Не хвилюйся, Павло, все відродимо, відбудуємо, зростимо ліси, парки та як заживемо. Але мені час жити. Бувайте, не затримуйтеся тут надовго. Тут небезпечно.
Зачекайте, візьміть, це окопні свічки, які ми зробили. Вони вам знадобляться.
Дякую.
А це шкарпетки. Ми на уроках технологій з дівчатами в'язали. Ми скоро повернемось додому, а вас вони зігріють в холоди.
Насправді, речі від дітей гріють перш за все серце та душу.
А від мене візьміть ось цей браслетик.
Паш, Паш, Поліна вже йде.
А можна я вас просто обійму? Бережіть себе.
Дякую, діти. До побачення.
До побачення.
Зустрінемось після перемоги. Сапери сюди скоро завітають, адже зараз тварини не вміють читати таблички.
Яка вона? Яка вона відчайдушна і сильна.
Напевно, навіть у такому вигляді ліс надає їй сили.
Мабуть.
Треба було Поліні дати ще горіхи.
Ой, свисток.
Вероніко Ігорівно, дякуємо вам за підсказку. Тепер ми точно зайдемо Софію.
Софія! Софія! Соня! Софія! Соня!
Знайомтесь. Ой, я навіть не спитала, як вас звати.
Єгор.
Це охоронець лісу. Єгор. Єгор Єгор. Він мені так багато розповів про ліс, а ви знаєте, чому ліс такий?
Так, все розповіла нам військова.
Ой, а це що?
На жаль, такі були.
Ще довго будуть зустрічатися на українській землі.
Військова сказала, що завтра направить сюди саперів.
Так до завтра хтось може підірватися. Можливо, в цьому лісі все-таки є життя. Тварини, наприклад.
Софія, це точно ти?
А як нам городити міну? Подивіться, тут скрізь лежать гілки. Може, ми якось їх використаємо?
Придумав! Поставимо гілки навколо міни і обмотаємо їх чимось.
У вас ще є бинти?
Так.
Так, десь були.
Зачекайте, я зроблю це сам, адже ви ще діти, а це небезпечно.
Так, ми діти, але ми сміливі.
Ваша сміливість в іншому.
У чому?
У чому? Ось у чому. Дивіться, в цьому лісі все-таки є життя. Тендітне, крихітне, але життя. Це паросток майбутнього цього лісу. Ми повинні зберегти його.
Кажи, що робити, ти ж у нас головна.
Ні, у лісі головна природа.
Соня, це точно ти?
Це точно ти? Йому потрібен нектар життя.
Але у нас залишилася остання пляшка.
Артеме, не шкодуй. Ми разом щось вигадаємо, а йому без води не жити.
Ну, ось і все. Справу зроблено.
І ми теж впоралися.
Мені здається, чи він дійсно підріс?
Та ні, тобі здається. Ферекспо. Діти, а це що таке?
Феррекспо – це залізорудна компанія, яка займається видобутком залізної руди у нашому місті.
Промислові підприємства дуже шкодять довкіллю.
Ми це розуміємо, але ж не можемо повернутися у середньовіччя. Наші гірничо-збагачувальні комбінати проводять природоохоронні заходи та інноваційні технології, щоб зменшити вплив на природу.
Це добре.
Щось я змерзла.
І я.
І я.
Якби я була такою, як раніше, я би закопала розвести тут багаття. А так я теж буду мерзнути.
Спокійно, спокійно. Ти можеш не лякати наших потеряшок. Вони і так багато що сьогодні пережили.
Ти ж знаєш, якби я залишалася у своєму звичайному вигляді, не змогла б так швидко подолати ці відстані. Хто тут змерз і хоче чаю?
Я!
Теплого.
Я!
Який аромат!
Той самий?
Той самий.
А з чого він?
Із трав. Поки тут був ліс, він був багатий на щедрі дари.
Він дарував їх, не очікуючи натомість нічого, просто щоб його берегли. А тепер.
А тепер треба докласти чимало зусиль, щоб повернути тут радість, щоб тут знову заспівали птахи.
Щоб знов вільно літали метелики, кишіли усілякими комашками, а трави рясніли яскравими квітами. Це потребує багато часу, терпіння і вашої сміливості. Адже сміливість – це не лише про боротьбу, це про готовність змінювати світ на краще. Берегти природу – це теж сміливий вибір, який допомагає зберегти нашу землю для майбутніх поколінь. Ну як вони? Порядок, ні про що не здогадуються.
Телепортуємо їх додому.
Телепортуємо.
Як солодко спалося! Мам, там вже готовий сніданок.
Вероніка Ігорівна,
Ви, напевно, хочете запитати, чому вони хнюпають.
Ні, з чого ви взяли? Ми хотіли спитати, у чому наша сміливість?
чим ми можемо допомогти природі та країні?
Біжіть для початку допоможіть своїм друзям.
Вони тихенько лагодять цей світ, не на показ, не гучно під фанфари. Земля в руках – це пам'ять, що колись у цих лісах птахи співали чари. Ще має клаптики надій і мрій, зшиває їх у карту України, щоб знов зазеленів тут ліс густий і не шуміли більш його руїни. Відмиє бруд, що слід війни лишив, очистить землю від гіркого болю, і мир, що на землі цій був, знов проросте, як житнє чисте поле. Тримають в серці віру в майбуття, і кожна дія – крок до перемоги. Тож, в розпачі побачивши дитя, зігрій, нам всім потрібна допомога. Вони тихенько лагодять цей світ. Ні, це не диво, а проста турбота. А хтось щодня на небі пише звіт. Відновлюється якісна робота.